Коли виростем великі, станем козаками, ей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай. Ей, хто любить наш козацький край, з нами пісню дзвінко заспівай.
А ви чиї діти?
Українка я маленька, українці батько й ненька, на Україні родилася, свою маму взялася. Все, що рідне, я кохаю, всім, хто рідне, помагаю.
Я українець, всім говорю сміло, любіть свій народ, то є святе діло. Все по-українськи буду говорити, лиш по-українськи Господа молити.
Хоч і чужі мови буду коли знати, та рідну мову найбільше буду шанувати. І мову, і віру, і рідні звичаї, і все, що нам рідне, серденько кохаю.
Ой, зараз туди, дівчатка наперед і перед.
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, та щоб танець убивати, з полонини чули. Ой, дана, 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 полонини чули. Ой, дана, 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 полонини чули. Ой, заграйте, дударики, нам дуда кленових, бо приємно танцювати в кептариках нових. Ой, дана, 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 в кептариках нових. Ой, дана, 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 в кептариках нових. Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю. Поспіваю наша пісня над Карпатським краєм. Ой, дана, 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 над Карпатським краєм. Ой, дана, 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 над Карпатським краєм.
Каравайський. Вова.
Ми є діти українські, хлопчики і дівчата, нашої України великі і багаті.
Рідний прапор синій і жовтий, як сонце на небі, ми для неї все, що маємо, віддамо потребі.
Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати.
Присягаю Україну понад все любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Що нам рідне, те нам буде, і красне, і гоже. Присягаєм, що так буде, поможи нам, Боже.
Ось закінчився наш ранок. Дякуємо за увагу. Стійте, стійте, дітки, стійте. Чуть-чуть назад верніться. Не переживайте.
Мені хочеться от сказати такі слова Василя Симоненка. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину. От про це ви, дітки, говорили. І знаєте, не можна вибрати батьківщину, не можна вибрати і матінку. І я не помилюся, якщо скажу, що кожен з вас любить маму. За що? Не за те, що вона вас одіває, що вона готує вам, що вона вас годує, а за що? Найосновніше. За те, що вона дала вам життя. Так і рідну землю, рідну батьківщину ми повинні любити не тільки за те, що вона нам щось дає, а ми повинні з вами любити рідну землю, батьківщину за те, що вона є наша рідна, що ми народилися на цій землі, ми дихаємо повітрям цим, ми п'ємо цю водичку з цієї землі. От, за це ми повинні любити свою рідну Україну, свою маму, свою неньку, сьогодні ви так називали. І я надіюся, що ви так і будете все своє життя любити цю рідну землю.
Дякуємо вам ще раз за такий змістовний, дуже гарний концерт, який ви для нас організували. Ну і цей концерт якраз напередодні такого свята, весняного свята, якого ми всі чекаємо. І цей виступ безпосередньо ваш пов'язаний з цим святом, тому що ми говорили про Україну. Україна – це наша матінка, це наша ненька. І скоро ми будемо святкувати свято наших матусь, свято, наших жінок усіх, дівчат наших всіх. То я хочу всіх вас привітати з цим наступаючим святом весни, побажати вам здоров'я, щоб ви були здорові, щоб мир був над нашу, у нас, щоб над нашим, над нашою головою було голубеньке сонце, тепленьке сонечко нам посилало свої промінчики, щоб ми раділи життю. Всього-всього сьогоднішній день я вам хочу всім разом побажати.